Святе Письмо, відповіді на тому, хто шукає, відповіді тому, хто готовий слухати. І от сьогодні ось цей стих, він звучить просто. Мій сину, слухай настанови батька твого і повчання матері твоєї. Що в цьому такого важливого? А важлива проста річ. Пам'ятаєте четверту заповідь? Як вона звучить? Шануй батька і матір твою, і буде тобі добре ще за твого земного життя. Тобто, вміння шанувати своїх батьків, саме вміння, любов, послух батькам, це той ключик, це та, знаєте, основа, яка формує людину. Якщо діти вміють шанувати своїх батьків, люблять, шанують своїх батьків, то вони вміють шанувати і цінувати інших людей. Більше того, пошана своїм батькам, своїх батьків – це є спокійна старість. Те, наскільки ми вміємо цінувати свого тата, матір, наскільки ми вміємо їм сказати добре слово, наскільки ми вміємо слухати їхні поради, слухати їхні повчання, бо вони мають досвід, а я ще не маю його. І навіть коли в мене є вже свої діти, бо можуть бути свої внуки, але живі мої батьки, їхній досвід є набагато більший за мій досвід. Так, я щось знаю, але вони знають більше. І от слухати їхній досвід, переймати їхній досвід, це означає вчитися жити. Пам'ятаєте фразу, яку росіяни часто говорять, особливо на День перемоги? Що вони кажуть? Дякуємо діду за перемогу, можемо повторити. І всякі такі інші пафосні якісь слова. Але що означає, що вони люблять і шанують своїх дідів, прадідів, тих, які воювали? Я скажу, ні, не воюють. Цими фразами вони принижують гідність цих людей. Чому? Тому що якби вони шанували те, що зробили їхні діди і прадіди, ніхто би з них зараз не взяв зброю і не йшов в іншу країну вбивати інших людей. Ніхто би з них зараз не воював.
Якщо би ми, українці, слухали своїх дідів, прадідів, своїх батьків, ми би не виросли людьми, які ненавидять свою країну. Так ненавидять. Бо скільки українців продають цю країну? Можновладці, ті, які просто здають позиції наших хлопців. Ви думаєте, що просто так прилетіла якась ракета на нове відділення нової пошти, чи в цьому селі Гроза, чи ще буде інше? Ні. Є хтось, хто цілеспрямовано це зробив. Просто так росіяни би не стріляли. На початках війни, вони стріляли будь-куди, аби тільки стріляти, аби залякати. То зараз навряд. Зараз ці постріли є цілеспрямовані. І хтось це робить. І тому це означає, що ця людина, яка продає своїх ближніх, вона не шанувала свого батька і матір. Їй байдуже було до цього. Проста річ – пошанувати тата і матір, послухати їхні поради. Це те, що формує мене як особистість. Формує мене як особистість у суспільстві. І, знаєте, можна побачити те, як люди поводяться по відношенню до інших, зрозуміти, як ці люди поводяться в своїй сім'ї, поводяться по відношенню до своїх батьків. Кожне слово зневаги, осуду, приниження, яке ми говоримо своїм батькам, це слово потім відбивається на нас. Ці слова потім приходять в наше життя. Наше ігнорування наших батьків, бажання їм зла, зневаги їх, відкинення їх. Це означає, що нас відкидають в цьому житті. А якщо людина відкидає своїх батьків, вона відкидає все, що є цінне і живе в цьому житті. Я не хочу зараз, щоб ми, знаєте, говорили про крайність, адже батьки є різні. Але ми говоримо про нормальні стосунки, нормальну сім'ю.
Тому що чому є ненормальні батьки? Та тому, що вони були ненормальними дітьми. Чому чоловіки знущаються над своїми сім'ями? Та тому, що коли він був дитиною, він зневажав своїх батьків. Чому жінці байдуже є до своєї сім'ї? Вона займається тільки своїм. Та тому, що вона в свій час не слухала те, чого її навчали. Послух батькам – це формування мене як суспільної людини. Людини, яка вміє жити у суспільстві. Людина, яка вміє ставитись нормально до інших людей. А якщо ми, як діти, проявляємо непослух своїм батькам, як діти зневажаємо своїх батьків, то коли станемо дорослими, все це ми будемо робити в повсякденному житті. Зневажати інших людей. От вам і маєте ще одна причина, чому в нашій країні є такий безлад. Тому що руйнується інститут сім'ї, тому що діти зневажали і зневажають своїх батьків. Тому що тепер можна зрозуміти, чому і росіяни такі є. Тому що для них сім'я – це ніщо. Так, я це відкрито і заявляю, сім'я для росіян – це ніщо. Якщо їхні матері з радістю тішаться, що їхні діти йдуть і вбивають інших, які з легкістю розказують про те, що треба народжувати, йти і вбивати. Коли їхні дружини тішаться тим, що їхні чоловіки тут гвалтують інших жінок. Головне, аби їм не розказували і привезли їм щось. Це приклад. І це, радше, я скажу так, це свідчення того, що сім'я є знищена, що немає поваги і любові до батьків, а немає до них поваги, то немає поваги і любові ні до кого. До речі, нещодавно ми говорили про того ж таки Путіна. І хтось мені написав, що в коментарях, що чому Путін такий є, тому що його вічим над ним знущався. А коли над дитиною знущається, якою дитина ця виросте? Вона зневажає і ненавидить своїх батьків. Ненавидить цього відчима, ненавидить свою матір, яка цьому потурає. І він виріс цією ненавистю, ненавистю до суспільства. Тож пошанування батьків, послуг батькам, прийняття їхнього досвіду Це є виховання наших стосунків у суспільстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими і неушкодженими додому всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він став переможним для нашої України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6 і 9 година ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!